Тієї ж чорної суботи, 27 жовтня, американські кораблі обстріляли сигнальними глибинними бомбами радянський підводний човен Б-59 і змусили його піднятися на поверхню. Човен перебував на значній глибині, без стабільного радіозв'язку. Через це капітан був в повній ізоляції від зовнішнього світу і не міг належним чином оцінити обстановку. Це заледве не призвело до запуску торпеди з ядерною боєголовкою у відповідь на дії американських військових.
Капітан Савицький дає наказ про те, що застосувати ядерну зброю, тому що американці їм надсилали те, щоб вони виходили на поверхню. На що таки Архіпов, капітан другого рангу, він зазначає і каже, що ні, він блокує наказ Савицького і каже, що не застосовувати ядерну зброю.
Зрештою, підводний човен відправив сигнал «Припиніть провокацію». Американці відійшли. У США Василя Архипова згодом назвуть хлопцем, який врятував світ. А в 2000-х його уже посмертно нагороджуватимуть миротворчими преміями.